Виконуємо вправу 4 з розділу «Діємо» до теми 9 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Вам потрібно створити відео з однієї з вправ, які ви виконуєте під час роботи за комп'ютером для збереження свого зору. Зрозуміло, для виконання даної вправи вам потрібно, щоб до комп'ютера була підключена веб-камера. Якщо у вас ноутбук, то веб-камера, зрозуміло, є. Відкриємо програму Камера, за допомогою якої будемо записувати. Зараз можна зробити фото. Виберемо відео. І для того, щоб розпочати запис відео, натискаєте ось цю кнопку. Я вже саму вправу записувати не буду. Вам потрібно буде перед камерою показати вправу, яку ви виконуєте для збереження свого зору. Я просто покажу, як записувати. Натискаємо кнопку. Бачимо, запис розпочався. Після того, як виконали вправу, зупиняємо. Ось тут є відео. Можна по ньому клацнути. Після того, як виконали вправу, зупиняємо. Відео, бачите, записано. Тепер давайте подивимося, де воно зберігається. Бачите, тут написано усі фотографії. Програму закриємо, відкриємо цей ПК. І незважаючи на те, що це відео, воно зберігається не в бібліотеці відеозаписи, а в бібліотеці зображення, в папці фотографії з камери. Давайте перейменуємо. Нехай буде вправа. Вам ще потрібно дати переглянути дане відео комусь в класі. На цьому все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!